Добрий день, громадо. Факти ICTV та Вікна СТБ в ефірі. Це гостьова студія. Мене звати Яна Брензей. І будемо зараз говорити про захист від російських впливів через церкву. До кінця тижня, тобто до 24 серпня, Українська православна церква Московського патріархату повинна розірвати всі юридичні зв'язки з Російською православною церквою, чия діяльність в Україні заборонена. Відповідний закон набув чинності ще у вересні минулого року і давав Московському патріархату 8 місяців на те, аби розірвати, попрощатися із Російською православною церквою. Але чи відбувається це насправді, говоримо із головою Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Віктором Єленським. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Добрий день.
Зважаючи на те, що термін, відведений УПЦ МП, збігає, чи бачите ви від них якусь реакцію? Чи вони щось роблять для того, аби закон і припис вашої служби виконати?
Ну, перш за все, я дуже вдячний за можливість мати доступ до вашої аудиторії, тому що навколо цього питання є дуже багато чуток і дуже багато неправд. По-перше, що вимагає українська держава від Української православної церкви? Минулого місяця Державна служба з етнополітики та свободи совісті відповідно до закону надіслала Київській митрополії Української православної церкви, надіслала їй припис про усунення порушень, які встановлені в ході дослідження. В ході дослідження було встановлено порушення цього закону, тобто про афіліацію Української православної церкви з Російською православною церквою, і відповідно Державна служба надіслала Київській митрополії припис про усунення цих порушень. І от тут починається найбільш, сказати, таке карколомне, тому що навколо цього припису йде дуже багато чуток і дуже багато неправд, а від вірних Української православної церкви приховують зміст цього припису. Тому я маю перш за все сказати, що припис говорить про те, що Українська православна церква повинна вийти зі складу Російської православної церкви. Це перше. Своїми парафіями, монастирями, єпархіальними управліннями, духовними навчальними закладами. По-друге, Українська православна церква повинна сказати, що статут Російської православної церкви, за який голосували єпископи колись в 17-му році, УПЦ, що він не чинний для Української православної церкви. Українська православна церква повинна сказати, що вона не погоджується з анексією своїх єпархій Російською церквою і російськими окупаційними військами. А її предстоятель не погоджується з тим, що його вважають членом Синоду Російської церкви. Оце і все. Від Української православної церкви не вимагають зректися православ'я, від неї не вимагають змінити літургійну мову, не вимагають перейти на інший календар, не вимагають стати частиною іншої церкви, не вимагають самочинно проголосити автокефалію. Все це, що юрмиться навколо цього припису, про те, що я казав, це все неправда. І тому вірні Української православної церкви повинні знати, що якщо ці приписи не будуть виконані, це означає, що їхнє священноначалля, що їхні князі церкви, їхні єпископи штовхають їх на конфлікт з українською державою і з українським суспільством.
Пане Вікторе, перед тим, як продовжимо нашу розмову, хочу звернути увагу глядачів на повітряну тривогу. Наразі уся Україна червона, зліт МіГу-31К. Будь ласка, подбайте про свою безпеку. Також бачимо повідомлення про загрозу балістики з Криму. Тому можуть бути удари, краще подумати про укриття і піти туди, якщо маєте змогу. Ми ж продовжуємо говорити про загрози духовні, про те, як Росія використовує свою церкву для того, аби впливати на наших громадян. Пане Вікторе, ну ви зараз пояснили юридичний процес, що має відбутися для того, аби припис виконати. Тобто йдеться про, скажімо, таку площину документів скоріше, ніж зміни, власне, духовних практик. А щось робить УПЦ МП з того, що ви перелічили?
Наразі Київська митрополія Української православної церкви ще не надіслала офіційного листа до Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Однак на сайті вже оприлюднено цього листа, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, про те, що вони не будуть виконувати законні вимоги української держави. Тому я ще і ще раз хотів би звернутися до вірних цієї церкви і сказати їм про те, що ваше священноначалля, яке говорить, що ми не маємо нічого спільного з російською церквою, водночас, по-перше, говорить, що наші спроби і наші намагання відірвати їх від російської церкви, яка благословляє вбивство наших громадян і Освячує зброю масового знищення і обіцяє життя вічне тим, хто загине на війні з Україною, так от відірвати від цієї церкви – це є втручання в їхні внутрішні справи. Так? Тобто це є дуже серйозне таке, і сказати, дуже дивне внутрішнє протиріччя. З одного боку, вони говорять про те, що ми не маємо нічого спільного з російською церквою. З іншого боку, вони говорять про те, що спроба відірвати їх від російської церкви – це порушення принципів свободи совісті. Тобто їхня совість начебто промовляє до них не відректися від вбивць, так? Не відректися від тих, хто порушує євангельські норми і принципи загальнолюдської моралі, а навпаки залишатися з ними в єдності. Тому знов і знов я сподіваюся на добру волю і великої частини духовенства, і на велику частину вірних, які розуміють всю ницість такої позиції і які не можуть знаходитися в єдності з вбивцями.
Якщо ваші сподівання виявляться марними і УПЦ МП не зробить того, що вимагається законом і приписом на основі нього до 24 серпня, то які подальші дії?
Якщо це станеться, то тоді приймається, ухвалюється рішення про визнання Київської митрополії, яка представляє Українську православну церкву, афілійованою з забороненою в Україні Російською православною церквою. Це перший крок. А другий крок – це позов до суду про припинення Київської митрополії Української православної церкви. Це кроки, які нам продиктовані законом про захист конституційного ладу в сфері діяльності релігійних організацій.
Наскільки тривалим може бути такий судовий процес?
Судовий процес може бути менш тривалий, ніж на це сподіваються ті, хто хоче втопити взагалі цю історію в, сказати, судовому спамі. Ми зараз постійно отримуємо позови до суду. Вони стосуються, наприклад, дослідження, яким виявлено афіліацію Київської митрополії з Російською церквою, які стосуються постанов Кабінету міністрів і так далі. По-моєму, це 5 або навіть більше позовів, але вони не спиняють дію закону, і закон має бути виконаний.
І знову я звертаюся до тих, від кого залежить це рішення, про те, що держава вимагає від вас лише вийти зі складу Російської церкви. Не треба плутати це зі зрадою Христа, не треба плутати Московську патріархію з єдиною соборною святою апостольською церквою, так? І не треба плутати зміну, вірніше не зміну, а розрив підпорядкованості учасниці війни проти України з сакраментальним містичним виміром, про що також йдеться в деяких листах Київської митрополії.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Це був Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, з яким говорили про ситуацію з Українською православною церквою Московського патріархату, яка до 24 серпня зобов'язана розірвати усі зв'язки з Російською православною церквою, але поки цього не робить.